Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати кнопку "Позначити як прочитане". Тобто, коли ви вибиратимете повідомлення, буде писати "Позначити як прочитане". Що зручніше, ніж постійно вибирати там більше. Переходимо в налаштування. Налаштування. Лабораторії. І десь посередині є ось ця функція, кнопка "Позначити як прочитане". Увімкнути. Зберегти зміни. Тепер, коли ви виберете повідомлення, появилася кнопочка "Позначити як прочитане". А якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші інші відео про Gmail, секрети Gmail. Багато цікавих речей. Але перед тим задайте запитання до своєї совісті. Чи вона чиста? Очистіть її, поставте лайк, підпишіться, будемо дуже вдячними. Дякую за увагу.